другого травня Головне управління розвідки взаємодії з ес бе у та Силами оборони України у Чорному морі з морського дрона «Magura» збили два російських Су тридцять. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. Більше про цю операцію говоримо далі. І до розмови доєднується Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, ми вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Отож, пане Андрію, Кирило Буданов напередодні в інтерв'ю порталу The War Zone заявив, що це історичний момент. Можете більше розповісти про деталі цієї операції, що вона загалом означає для України?
Це справді унікальна операція, і в черговий раз ворог не очікував таких результатів, такої можливості українських спецпризначенців і платформи «Magura». Так, цього разу, можна сказати, відбулася своєрідна презентація «Magura В сім». І раніше безпілотники, морські безпілотники ГУРМО були першими в світі, хто, які потопили ворожі судна в ході бойових дій. Першими в світі морські безпілотники «Magura», які вразили повітряні цілі. Тоді це було також два гелікоптери. І ось сьогодні цього разу вже два Су тридцять, а кожен із Су тридцять – це вартість орієнтовно п'ятдесят мільйонів доларів, тобто мінус сто мільйонів доларів, і це дуже високий коефіцієнт корисної дії. І, безумовно, за цими новинами уважно спостерігає весь світ, і наші партнери, і можливості України в сфері безпілотних систем, безпілотних платформ, багатоцільових, зокрема морських дронів, сьогодні справді вражають багатьох. І, звичайно, це буде мати свої наслідки для ситуації на Чорному морі, які і без того ворог намагається максимально ховатись <clears throat> і ховати свій флот від українських можливостей. Тепер не тільки флот, але, зокрема, і повітряні цілі.
Щодо самих літаків, де вони були знищені, чи можете розповісти, в яких саме ну, в частинах Чорного моря були ліквідовані літаки і що з ними, що з екіпажами?
За попередньою інформацією, екіпаж першого був піднятий евакуйованим цивільним російським судном сухогрузом. Це все уважно відстежувалось, зокрема, і фахівцями ГУРМО. Тобто зрозуміло, що українці воюють з військовими і військовими цілями. А що стосується другого екіпажу, то він був знищений за попередньою інформацією разом з бортом. І так, це події, які достатньо далеко від, власне, від українських берегів, ворог цього не очікував. Далі будуть інші сюрпризи. Мова йде про Кримське узбережжя, звичайно.
Пане Андрію, станом на зараз, Пане які Андрію, станом... спроможності мають українські морські дрони, що готово бути застосоване проти ворога? Звісно, якщо можна цим ділитися. Цим.
Magura, але коли ми говоримо, наприклад, про Магуру, а саме це сьогодні об'єктивно найбільш результативний український морський дрон і багатоцільова платформа. Тобто це режим, безумовно, ударного дрона, це режим розвідувальної безпілотної платформи, і так тепер боротьба з повітряними цілями ракетами класу повітря-повітря різного виробництва і оснащення. І, власне, це модифікація і модернізація, яка постійно триває. Після кожної операції, після кожного бойового застосування робляться необхідні висновки для посилення захисту, для того, щоб платформи були менш видимі і досяжні для ворога, і, відповідно, у нас їхні можливості збільшувались. Спецпідрозділ Група тринадцять ГУРМО України уважно відпрацьовує, безумовно, кожну подібну операцію на етапі підготовки і потім на етапі висновків, для того, щоб наступні операції, вони будуть обов'язково були не менш ефективні, не менш вражаючі.
Маємо ще орієнтовну хвилину ефірного часу на цю розмову. Ви зазначили п'ятдесят мільйонів доларів. Кожен з таких літаків вартує. Наскільки це відчутні втрати для росіян? Чи мають змогу будувати зараз нові такі літаки, як Су тридцять? Як Су тридцять?
Це дуже відчутні втрати, оскільки мова йде про машину, яка оснащена, яка поставлена на бойове чергування, і замінити її в будь-якому випадку буде не так легко. А крім того, це екіпаж. Екіпаж, який вижив, ну, щонайменше, це буде дуже тривалий, довгий період реабілітації і відновлення, і навіть з психологічної точки зору не зрозуміло, чи зможуть вони повернутися до виконання бойових завдань і своїх обов'язків. Ну, а ліквідовані пілоти другого Су тридцять, зрозуміло, вже нічого не зможуть. Тому це все можливо, зокрема, завдяки підтримці українців і волонтери, благодійники, кожен українець на Магуру багато збирали і донатили, і скоро будуть нові великі збори. Нам потрібно нові Магури і ще більше, зрозуміло, тому що вони після кожної операції треба поновлювати флот безпілотників. Але воно того варто, вони працюють і нищать.
Пане Андрію, дякую вам за те, що долучились до Суспільне студії. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони.